Всім привіт, доброго дня. Давно вже хотів показати. Тут і рецепту якби такого немає. Рецепт простий, смачний, прибирає спрагу. Ну, кому не давав пробувати. Просто я, ну, шокований, що ніхто його, ну, багато хто його не знає, скажімо так. От, бо кому не пропоную, всі просто... М-м-м. І який рецепт? Рецепт тут варіюється від вашої фантазії. Хто що любить. Любите солодше, любите менш солодше. От, такого плану. Необхідно мед. Беру мед сівший, старий. Мені на двісті п'ятдесят — триста грамову кружечку я беру ложку меду. Хтось, може, любить менше, хтось більше. Так, беремо отаку долечку кругленьку е- цього лимона. І от якщо сівший мед, розмішуємо таку от просто калапуцієм. Сок пускається і мед стає рідшим, скоріше розчиняється. Сюди беремо, хто як любить, пару листочків м'яти. Пожмакать, щоб сок пустило. Меліски. Є м'ята різних е, цих м, смаків, є така ментольніша, перцеве, там пару видів є. Так що в кого що є, хто що любить, розмішуємо. Така калапуця вийшла. Добавляємо у нашому випадку джерельна вода. І калапуціємо далі, щоб розчинилося. Ну, звичайно, охолоджуємо. Спочатку воно виходить мутнувате, от, а потім осадочок сідає. Я, може, якимось іншим разом зніму. Ось такий осад в нашому лимонаді. Постояв <clears throat> декілька годин. От, осад випав. Ну, це осад, це є, я думаю, я думаю, що це квітковий пилок. От, освітлюється. Ось воно такий у нас виходить. Відео підклею, бо не вистачає часу, а рецепт дійсно смачний. От хто мед купляє, хто цей, це брав на рибу, хлопці просто, я ще заморозив. М-м. От. І все, розколотили, охолодили.
Як варіюємо ще по цукру, ну, по цукру, по солодості мед хто більше, хто менше любить. Сюди можна додати лайм, лимон розрізаю пополам або лайм. І так на чотири частинки і видушуємо в якусь ємкість. Приблизний рецепт на одну е- кружечку води, один, е- одне кілечко лимона, можна лайміка, і можна, до речі, до лимона додати е- апельсинчик, теж дуже смачно виходить. От. Розмішуємо, охолоджуємо в спеку, і не тільки в спеку, ми завжди і зимою робимо. А в спеку, як охолодити, немає смачнішого. Ваше здоров'я. М-м-м. Водичка холодна. Шик. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, пишіть в коментарях, можливо, у когось є теж якісь смачні напої, хтось робить. Ну, кваси я не роблю. Якщо що, можу сказати, чому. Це іншим разом. Так що, отакі от варіанти. Добавляємо лайм, лимон, апельсин і мед. Все натуральне, дуже смачне і корисне. Ще раз, ваше здоров'я. <laughs> Будьте крепкі. Во.